Я завжди послуговуюсь українською мовою саме, навіть коли незнайомий приходить там клієнт. Ну, так сталося, що майже постійно до мене приходять саме переселенці. І вони інколи не вірять, що я не місцева. Для них уже являюсь як україномовним носієм.
Переселенка з міста Кремінна Луганської області Тетяна Єрмакова спілкуватися рідною мовою українською почала з початку повномасштабної війни в Україні.
Я зрозуміла, що я не хочу, щоб мене навіть асоціювали з проросійська настро... настроєм такої людини. І з Росією навіть. Є якийсь страх, і саме ти чуєш російську як небезпеку, що знову прийдуть спасати.
У квітні родина Тетяни Єрмакової переїхала в Кропивницький. Тут жінка розпочала відвідувати курси української мови, читала українські книги.
Я за собою помітила, що я думаю українською. Я навчалась українською мовою в школі, діти мої в українській школі також навчаються, але побутово ми завжди розмовляли російською. Це було, ну, норма взагалі.
Клієнтка Тетяни Єрмакової Анастасія Карабута, переселенка з Бахмута, каже, теж вчиться говорити українською.
Коли Тетяна до мене звертається, я намагаюся відповідати українською мовою, але зазвичай це суржик, бо важко.
Зміст поняття мова змінюється, і це не тільки інструмент для спілкування, а ще й могутня зброя. Про це сьогодні і будемо казати.
У Міжнародний день рідної мови, який щорічно відзначають двадцять першого лютого, Тетяна Єрмакова після роботи прийшла на заняття з української мови. Його веде викладачка з Луганської області Наталія Черв'якова.
Моя мета, щоб іще більше людей переходили з російської, якою спілкувалися, ну, на жаль, наші громадяни, переходили на рідну державну українську мову. І щоб це був не притиск, не примус, а щоб це був саме бажання.
Серед учасників заняття переселенець зі Слов'янська Дмитро Одинченко.
Тут я намагаюся постійно з усіма спілкуватися тільки державною мовою. Бо українська мова – це, по-перше, це найважливіший елемент світогляду людей, це традиції, це культура наша. І ми маємо, маємо знати мову, спілкуватися тільки українською.
Слухаючи про важливість мови під час війни, Тетяна Єрмакова каже, розчулилася.
У мене прийшла така думка, чому я раніше цього не усвідомлювала. Війна з чотирнадцятого року була, а дійсно, невже треба було, щоб стало повномасштабне вторгнення, щоб ми заговорили українською самі?
Було це рік по тому. Зараз це основне населення України намагається переходити на українську мову. Це дуже добре, це дуже приємно. Мені як носію мови теж дуже це тішить. Ось, а поради тим, хто бажає розмовляти мовою, хоче перейти, позбутися оцих російських слів і
Не примусово, ніхто нас не заставляв це робити, а просто ми самі це захотіли.
Говорить, робитиме все задля того, аби її рідні вивчили українську мову. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.